Чирілі добра й мила. Найкраща вчителька, вчителька мрія. Треба знайти їй гідну пару, щоб серце її розтануло. Але цей замалий, а цей застарий, а цей, напевно, дуже хворий.
Цей надто дурний, цей зарозумілий.
Ще б пак.
Ось цей ніби нічого непоганий на вид.
Так, його дівчина теж так вважає.
А як щодо цього?
Він надто мачо. Оцей підійде, якби ж трохи уважніший. Замалий.
Зависокий.
Чистюля, бруднюля.
Занадто любить желе.
Ах, висновок однозначний, гадаю. Усіх найкращих уже розібрали.
Здається, місія неможлива. Знайти гідного жеребця нам не сила.
У тебе є якісь плани на День сердець і копит?
О, будь ласка, будь ласка, скажи.
Ні.
Дівчата, ми знайшли його. Для вчительки жеребчика найкращого.
Хвилиночку, давайте розберемося. Ви це про мого брата?